Всім привіт, всім доброго здоров'я. Вчора в нас ще був дощ, сьогодні потепліло, правда, вітер сильний. Але у бджіл є настрій, в мене також є настрій, тому що 24 градуси тепла і я займаюся другим розширенням бджолиних сімей. Але тема не про розширення, тема буде про пилкозбірник. Цього року я поставив перший раз донний пилкозбірник на ось такий вулик із ППС і був вражений, тому і хочу з вами цим враженням поділитися. У другій половині травня мені потрібен пилок. Як ви знаєте, в цей час я починаю виводити бджолині матки, і для нуклеусних вуликів мені потрібно зробити канді із пилком. І я завжди використовував ось такі пилкоуловлювачі. Вони добре себе зарекомендували, але порівняно із донними пилкоуловлювачами вони все ж таки відстають. Як пам'ятаєте, в минулому році я вам показував донний пилкоуловлювач на корпусний вулик від Park Plus і показував, як він працює. А сьогодні я хочу показати і поділитися враженнями від пилкоуловлювача для вулика із ППС. 10-рамочний вулик із ППС, і зараз я вам покажу. Хочу показати, який розвиток на сьогоднішній день. Ось такий розвиток. 10 рамок. Тут я поставив з боку дві вощинки, ось таке розширення зробив. І хочу показати, як бджоли працюють на пилку. Так я сказав, у нас були похолодання, вчора ще був дощ, сьогодні перший день хорошого тепла, правда, вітер. І сади в нас ще не цвітуть. Нічого, в принципі, не цвіте, де-не-де почала розпускатися трошки груша і черешня. А в принципі, в природі, ну, більше так нічого немає. Ні кульбаби, ні яблук, ну нічого немає. Але все ж таки подивіться, який результат. Зранку я поставив цей пилкоуловлювач, і я був приємно вражений. Ось такий результат. Не знаю, що цей пилок, червоний і коричневий в основному. Є такий чуть-чуть жовтенького, але в основному червоний і коричневий. З такими темпами це буквально за кілька днів можна назбирати того пилку, щоб мені вистачило для виготовлення канді, щоб зарядити всі нуклеусні вулики. Але я задумався, можливо, я і почну займатися цим пилком. Ну, не знаю, я пилком не займався. Я його збирав тільки для того, щоб зробити канді для нуклеусних вуликів. Але був вражений, і сьогодні я замовив ще 4 пилкозбірника для оцих вуликів, щоб забезпечити себе пилком для матковивідної роботи.
Я навіть не уявляю, що буде, коли зацвітуть сади і так само почне цвісти кульбаба. Якщо в природі поки що немає нічого такого квітучого і такий є приніс пилку, то що буде, коли зацвіте вже кульбаба? Так що на такому позитиві всім добра і мирного неба.